В той час, як тоталітарні держави нав'язували та нав'язують всім своїм громадянам жорсткі схеми того, як слід думати, ким себе сприймати, Україна орієнтується на західні зразки демократичної освіти, в якій повага до особистості поєднується з прагненням будувати здорове та сильне суспільство. В рамках цієї парадигми цінується індивідуальність. І саме в цій індивідуальності вбачається прояв тої громадянської ідентичності, до якої долучаються громадяни України. Родинна історія, вона може стати основою для розуміння унікальності людських досвідів. Вона показує, що минуле – це не лише діяння визначних постатей, а ще й долі тисяч людей, життя яких теж має велике значення. Гортаючи старі фото, переглядаючи документи людей, що давно померли, варто спробувати побачити живих особистостей. В цьому полягає гуманізм та унікальна повага до людського різноманіття, яка лежить в основі сучасних європейських цінностей. Сімейні історії важливі і з точки зору науки. Вивчаючи свій родовід, можна зробити неоціненний внесок у вивчення української історії. Адже сучасні історики звертають увагу не лише на суперечки політиків і звершення полководців. Не менш важливо те, як і чим жили пересічні люди різних епох, про що вони мріяли, як спілкувалися, про що хвилювалися. Досліджуючи історію будь-якої родини, можна неначе під мікроскопом побачити, у який спосіб глобальні події відображалися на рівні звичайного життя, того життя, яке, власне, і було реальністю для більшості людей. У сімейних архівах можуть зберігатися унікальні документи. І це не обов'язково листи видатних діячів історії. Навіть проста весільна світлина чи телеграма може бути унікальним джерелом, що свідчить про побут та стиль життя минулої епохи. Подібні документи нині все активніше використовуються у науковому середовищі. Родинна історія показує, наскільки різними є люди. Вона може зробити патріотизм з учня чи з дитини-дошкільника не абстрактним, а поєднаним з чимось найбільш особистим, з тим унікальним досвідом поколінь, що стоять за ними, за їхньою родиною і нашою державою. У нинішньому тренінгу брали участь працівники дошкільного навчального закладу номер 1 міста Чортків, що на Тернопільщині. У рамках проєкту «Збережи свою ідентичність» ділилися сокровенними думками про те, що для них означає слово «родина», з чим воно асоціюється. Розповіли неймовірно цікаві історії, традиції, звичаї своїх сімей, своїх родин. Переглянули сімейне фото. Цей захід надихнув усіх створити дерево свого роду, заглибитися в його корені для того, щоб зазеленіла крона незнищенними плодами нашої української ідентичності. Адже ми українці, а українці – це ріки, що стрімко течуть, ворогам не спинити потоку. Українці – сади, що в морози цвітуть. Нас земля живить праведним соком. Українці – це зорі, що світять в пітьмі. Не згасити їх світла нікому. Українці – це птахи, що навіть в зимі повертають до отчого дому. Українці – це бджоли, збираючи мед, що невтомно кружляють над цвітом. Українці – це стрілки, що крутять вперед час життя на годиннику світу.